IT-фахівці ТОВ ООЕК розробили досить цікаву та зручну систему оплати за спожиту електричну енергію. На нашому сайті є така функція – розрахунок за адресою проживання. Які переваги у цієї системи? Наприклад, ви хочете терміново дізнатися суму своєї заборгованості, але не пам'ятаєте особовий рахунок. Достатньо згадати свою адресу та ввести її у відповідне поле на сайті послуги, і вам миттєво стає доступним поточний рахунок для сплати. Та найцікавіше те, що ця функція вже породила цілу плеяду благодійників. Наші клієнти розповідають, як завдяки сервісу «оплата за адресою проживання» навіть на відстані допомагають своїм літнім батькам, родичам, сусідам, яким важко сплачувати комуналку. Якщо ви знаєте адресу людей, які потребують такої допомоги, введіть її на нашому сайті та зробіть посильний благодійний внесок на їх користь. Маленькі прояви милосердя стають міцним підґрунтям віри в наших людей.